Міжнародна організація Transparency International опублікувала рейтинг корупції в оборонній галузі різних країн світу. На думку організації, бюджет на ці цілі – одна з найбільш непрозорих і корумпованих ніш у більшості країн світу. Так, дослідники дійшли висновку, що 70% держав не вживають достатніх заходів для запобігання корупції у цій галузі. І лише Німеччина та Австралія мають потужні антикорупційні механізми. Слідом за ними йдуть США, Швеція і Великобританія. Україна ж опинилася у четвертій із семи груп, разом з такими країнами, як Ізраїль та Мексика. Серед інших проблем в Україні виділяють непрозорість діяльності спецслужб, а також відсутність контролю за ними з боку громадськості і парламенту. Більше про рейтинг Transparency International розповість Олексій Кузьменко.
У середині січня в Італії заарештували голову великої військової компанії «Фінмеканіка» Джузеппе Орсі. Він нібито намагався підкупити індійських чиновників під час укладання угоди на продаж 12 гелікоптерів.
Problems, but fortunately one some key.
Військові компанії часто не гребують підкупом, щоб отримати вигідні контракти. Transparency International нещодавно оприлюднила рейтинг країн за рівнем прозорості у сфері військових контрактів. Директор представництва організації у Лондоні Лоуренс Крокфорд каже, що дослідники оцінювали, як країни протидіють військовій корупції.
Do they have means of resisting lobbyists who are part of the ministry?
Ми звертали увагу на те, чи мають країни механізми протидії лобістам, чи позбавлені компанії можливості підкупати чиновників, і чи можна переконатись, що та чи інша людина в міністерстві не бере відкати.
Are they sure that defense companies are not paying off members of whatever legislature is relevant? And how do we know that individual members of the ministry?
Дослідники оцінили рівень корупції у п'яти сферах – політичній, фінансовій, кадровій, галузі державних закупівель та корупції під час здійснення військових операцій. Рейтинг розділив країни на групи за семибальною шкалою оцінювання від А до Ф. Найбільшою стала група країн з оцінкою Д. Сюди увійшли Китай, Росія, Індія, Пакистан, Україна. До останньої сьомої групи увійшли Єгипет, Алжир та Демократична Республіка Конго. Було укладено також рейтинг військових компаній. Найвищу оцінку отримала лише одна – Fluor Corporation, яка займається будівництвом. Загалом, зазначають у Transparency International, військові компанії не надають інформації про свою діяльність. У деяких країнах військові міністерства та оборонні підприємства міцно переплетені, а чиновники напряму заробляють гроші на урядових замовленнях. Джефрі Сміт з Центру публічності наводить приклади.
Countries that come quickly to mind are Turkey, Pakistan, Indonesia,
Це такі країни, як Туреччина, Пакистан, Індонезія, Єгипет. Там військові є фактичною владою країни.
and Egypt.
Вони займаються бізнесом у багатьох сферах і оборону країни теж бачать як бізнес.
So places where the military does more than simply
Корупція – це не лише підкупи та хабарі, це й обіцянки привабливих посад. Так, 10 років тому у США після укладення угоди на будівництво нового літака між Пентагоном та компанією «Боїнг», чиновниця, яка уклала цю угоду, отримала високооплачувану посаду у компанії «Боїнг». Оборудка закінчилася для неї 9-місячним тюремним ув'язненням. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».